Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на вісімнадцяте лютого немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо наше слухання. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця секретаріату Ради, який займається організацією і проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання міської програми проведення обов'язкових профілактичних медичних оглядів працівників закладів освіти Львівської міської територіальної громади. Дане громадське обговорення, в свою чергу, триває один місяць з вісімнадцятого лютого по вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подавати свої зауваження та пропозиції через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до управління охорони здоров'я Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Електронний адрес зазначений на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». На сьогоднішньому, ми за сьогоднішній регламент голосувати не будемо, оскільки немає присутніх у нас слухачів. Тому я запрошую до доповіді начальницю управління охорони здоров'я Департаменту гуманітарної політики Марту Матюшку. Доповідь триватиме до двадцяти хвилин. Після цього буде блок запитань. Якщо у нас є онлайн-глядачі і ви захочете задати свої запитання, у рубриці запитань ви можете записувати свої запитання, ми їх озвучимо тут на слуханні. Отже, запрошую до доповіді.
Добрий, добрий день, шановні присутні, та добрий день ті, хто до нас підключився онлайн, хто нас слухає і бачить онлайн. Дозвольте сьогодні презентувати проект міської програми про проведення обов'язкових профілактичних медичних оглядів працівників закладів освіти Львівської міської територіальної громади. Чому доповідаю я, як керівниця управління охорони здоров'я, оскільки цією програмою виконання цих заходів програми покладено саме на систему охорони здоров'я, на сферу охорони здоров'я Львівської міської територіальної громади. Я, як її очільниця, буду здійснювати всі організаційно-методичні заходи щодо впровадження цієї програми. Отже, ця програма розроблена на виконання низки законодавчих і нормативних актів, а саме закону України про охорону здоров'я, закону про освіту, про захист населення від інфекційних хвороб, про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, про охорону праці, а також таких основних вже нормативних документів, як постанова Кабінету міністрів України від двадцять третього травня дві тисячі першого року номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять про затвердження переліку професій, виробництв та організацій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам, порядку проведення цих оглядів та видачі особистих медичних книжок і наказів Міністерства охорони здоров'я України від двадцять третього липня дві тисячі другого року номер двісті вісімдесят щодо організації проведення обов'язкових профілактичних медичних оглядів працівників окремих професій виробництва і організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення і може призвести до поширення інфекційних хвороб, та від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року номер двісті сорок шість про затвердження порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій. А такі профілактичні медичні огляди наших освітян, вони є обов'язковими згідно зі змінами, які були внесені в, в минулому дві тисячі двадцять четвертому році. Такі профілактичні медичні огляди повинні проводитися один раз на рік. Раніше це було передбачено двічі на рік. Так? І перелік професій, які, які, які охоплюють ці медичні огляди, які є обов'язковими для наших освітян, це є керівники та їх заступники, педагогічні працівники, медичний персонал закладів освіти, працівники харчоблоків, спеціалісти, що беруть участь в освітньому процесі, і технічний персонал. Під час медичних оглядів проводиться загальне обстеження стану здоров'я лікарями-спеціалістами, такими як терапевт або лікар загальної практики сімейної медицини, дерматовенеролог, стоматолог, отоларинголог та інші за потреби. А також проводяться лабораторні дослідження і за потреби інструментальні дослідження. Обов'язок про проходження, про забезпечення проходження періодичних медичних оглядів, профілактичних медичних оглядів законодавством України покладається на роботодавця або власника бюджетної установи або організації. І витрати, які пов'язані в закладі охорони здоров'я, витрати, які пов'язані з наданням таких медичних оглядів, повинні бути передбачені в кошторисі закладу охорони здоров'я. Оскільки наші заклади охорони здоров'я з дві тисячі вісімнадцятого року перетворилися в комунальні некомерційні підприємства, то їхнє функціонування, вони мають повну фінансову і юридичну автономію, і їхнє фінансування здійснюється за рахунок контрактів, укладених з Національною службою здоров'я України, яка є основним замовником від держави на надання тих чи інших видів медичної допомоги. І профілактичні медичні огляди, згідно з законодавством України, не фінансуються Національною службою здоров'я України, не передбачені програмою медичних гарантій, а відтак повинні фінансуватися за рахунок власника закладу освіти. Власник, оскільки закладом Закладом наших закладів освіти власником є Львівська міська рада, відтак є необхідність у прийнятті такої програми. І відшкодування за проходження, за проходження таких медичних оглядів буде здійснюватися за рахунок коштів бюджету Львівської міської територіальної громади як відшкодування за, за, за пройдені медичні огляди. У нас на території Львівської міської територіальної громади три заклади охорони здоров'я надають такі послуги по проходженню профілактичних медичних оглядів. Це територіальне медичне об'єднання номер один, територіальне медичне об'єднання номер два і третя міська поліклініка. Відповідно, з, в, в синергії з Департаментом освіти і культури відбувся розподіл, територіальний розподіл наших закладів освіти і їх територіальне прикріплення до того чи іншого закладу охорони здоров'я, де, де їхні працівники, наші освітяни, зможуть пройти такі безкоштовні профілактичні медичні огляди. Але це не обмежує їхню можливість, якщо, наприклад, комусь з освітянина буде зручніше піти той чи інший заклад охорони здоров'я, який надає таку послугу, то, звичайно, вони мають таке право, вони можуть самостійно обирати ту чи іншу адресу, місце надання медичної послуги. Середня вартість медичного огляду в закладах охорони здоров'я для наших освітян буде становити шістсот шістдесят гривень. Це, я повторюю, один раз на рік, і такий медогляд для наших освітян буде повністю безкоштовним. Дякую. Коротко про програму. Якщо є якісь запитання, готова на них відповісти.
Дякую. Чи є запитання у нас? Запитань немає. Гаразд, якщо запитань немає, я хочу нагадати, що ви можете подати свої пропозиції щодо даної програми через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до Управління охорони здоров'я Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради до вісімнадцятого березня включно. Ще раз хочу е, звернути увагу, що дана електронна адреса зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Гаразд, е, дуже дякую, що ви були з нами онлайн. Дякую вам за доповідь. Е, слава Україні! Наше слухання завершено. Дякую.